Доброго дня, шановні журналісти. Сьогодні двадцяте червня, вівторок, і у студії офіційного медіа-центру при Харківській обласній військовій адміністрації виконуючий обов'язки директора Департаменту цифрової трансформації регіону Харківської обласної військової адміністрації Віталій Шапірко. Тема брифінгу – відновлення адміністративних послуг на деокупованих територіях Харківської області та перспективи розвитку діяльності ЦНАП до кінця цього року. Працюємо, звичайно, спочатку ваша доповідь, потім питання від журналістів. Віталій Геннадійовичу, будь ласка, починайте.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні журналісти. Сьогодні розповім вам про ситуацію, яка зараз існує в сфері надання адміністративних послуг на території області. І розкрию ті аспекти, як зараз наші деокуповані території справляються з відновленням надання публічних послуг для громадян області. Всього у нас в Харківській області на цей час з п'ятдесяти шести територіальних громад ЦНАПи функціонують у тридцяти чотирьох територіальних громадах. До повномасштабного вторгнення вони функціонували у тридцяти шести територіальних громадах. Наразі ЦНАПи Дворічанської та Вовчанської територіальних громад не працюють у зв'язку з складною безпековою ситуацією. І, і це пов'язано з тим, що там не просто важка безпекова ситуація, а в них немає доступу до державних та публічних реєстрів. Відповідно, надавати базові послуги та взагалі більшість послуг не вбачається можливим, тому тут ми чекаємо на стабілізацію. В розрізі деокупованих територій в нас, окрім Дворічанської та Вовчанської громад, всі ЦНАПи, які працювали станом на двадцять третє нуль друге двадцять другого, вже відновили свою роботу. Останні з них довідкрилися взимку двадцять другого та двадцять третього року. Це тринадцять ЦНАПів на деокупованих територіях. І про що я хочу вам розповісти? Розповім про ті проблеми, з якими ми стикаємося і маємо разом невідкладно вирішувати. Ну, головна проблема на деокупованих територіях – це відсутність фахового персоналу, який е, може забезпечити надання послуг е, та е, брати участь в організації роботи ЦНАПів. Подекуди у, в деяких громадах дуже складне питання було з пошуком фахового керівника, який би організував цю роботу. Тому це питання номер один. Ну, питання людей. Питання номер два – це питання приміщень. Багато приміщень у нас зруйновано, подекуди навіть органи місцевого самоврядування мають знищені приміщення. Тому розмістити ЦНАП просто фізично немає де. Відповідно, це питання нового будівництва чи капітальної реконструкції вже існуючих будівель. Але хочу відразу сказати, чому ця тема така цікава і е, ця тема нетривіальна, тому що ЦНАП – це не просто будівля, це не просто наявність фахівця в кімнаті, який надає якісь послуги. ЦНАП – це нова філософія, в якій людина е, будь-яка, незалежно від е, ніяких обмежень чи е, там факторів, ветеран, пенсіонер, інвалід чи інший, ну, там, чи інші, ну, будь-які категорії населення можуть швидко, якісно, інклюзивно, безбар'єрно отримати будь-яку послугу. І е, саме для того, щоб створити такий простір, і для того, щоб е, в кожному ЦНАПі була е, відповідна можливість для надання е, на високому рівні державних послуг. Тобто ЦНАП є візитівкою кожної громади, це є фронт-офіс взагалі, де стикається публічна влада з громадянином. Тому це має бути не просто приміщення, а є відповідні технічні регламенти та вимоги, які рекомендовані постановою Кабінету міністрів, які складаються з більше ніж тридцяти вимог до організації роботи ЦНАПів. Це вимоги і за площею, і за наявністю відповідних там куточків для дітей, для різних устаткування для різних категорій людей, і пандуси, і таблички, і звуковий супровід, і там електронна черга, і таких вимог більше тридцяти. Тому це, ну, це не просто приміщення, що ми знайшли, відкрили ЦНАП. Це дуже комплексний процес. Також хочу сказати, що згідно законодавства України до двадцять четвертого року, до першого січня, ЦНАПи мають бути відкриті в кожній територіальній громаді країни. Але В тих громадах, в яких населення ми маємо менше десяти тисяч осіб, ЦНАПи відкриваються за умови відповідної підтримки і фінансування від держави. В довоєнний період ми мали відповідний план і щорічну субвенцію від Міністерства цифрової трансформації, ну, від Кабінету міністрів через Міністерство цифрової трансформації, і згідно якої ми, ну, на території області планомірно по цим графікам відкривали ЦНАПи. Наразі ж, на жаль, Міністерство цифрової трансформації має перегляд свого бюджету, кошти направлені на більш критичні напрямки. Як ми знаємо, тут Іван Володимирович розповідає про такі важливі штуки, як розмінування, поновлення там енергозабезпечення територій. Це, звичайно, такі е, питання е, забезпечення роботи функціонування критичної інфраструктури, які є першочерговими. Тому в цьому році державних субвенцій не передбачено. І ми працюємо для того, щоб е, відкрити ЦНАПи до кінця року в тих двадцяти громадах, де на цей час їх немає. Це не тільки деокуповані території, це також і є деякі громади, які у зв'язку з вторгненням не встигли у двадцять другому році відкрити, оскільки були змінені графіки і плани в деяких громадах, здебільшого це громади Харківського району. Ми працюємо з можливими донорами та міжнародними організаціями для того, щоб забезпечити можливість в необхідному ремонті приміщень та техніки, щоб вони це змогли зробити. І вже з початку року ми залучили близько чотирьох мільйонів гривень допомоги від міжнародного проєкту «Просто», відповідно до якого двадцять чотири територіальні громади, це десь половина в яких є ЦНАПи, половина в яких нема ЦНАПів, отримали відповідну техніку та устаткування, а Балаклійська громада навіть отримала мобільний ЦНАП. Це другий в області мобільний ЦНАП. Перший був запущений в Лозовській територіальній громаді ще в мирний час, а, а другий ось на це наразі функціонує в Балаклійській територіальній громаді.
Тому е, можемо констатувати, що ця низка питань і громади залишились один на один з цими проблемами. Е, ми включилися в цю роботу і з, спільно з Мінцифрою е, напрацювали відповідні плани. І е, за нашої координації кожна з цих двадцяти територіальних громад затвердили власні дорожні карти, відповідно до яких ЦНАПи будуть створені в належний час до кінця року по всім територіальним громадам, де їх наразі немає. Найближчим часом, протягом літа, в кожній громаді як мінімум будуть затверджені місцевими органами влади основні інституційні документи. Це положення про ЦНАП, регламент, штатний розпис і структура ЦНАПу. Далі такі алгоритми роботи, ті громади, які більш спроможні, вони вже почали готувати приміщення відповідно до всіх вимог. Ті громади, які з тих або інших причин не готові, тобто не мають достатніх можливостей, спроможності, щоб з власними силами підготуватися, ми будемо на основі їхніх затверджених структур, штатного розпису дивитися, яка є потреба в техніці, яка є потреба в приміщеннях і залучаючи міжнародну технічну допомогу і розглядаючи можливості, можливо, співпраці з іншими партнерами, допомагати їм в цьому процесі вирішувати питання для повноцінного відкриття ЦНАП. Скажу вам відразу, так, щоб додати яскравої нотки в цю ситуацію, що в будь-якому випадку наше завдання, щоб в кожній територіальній громаді ЦНАПи мали статус центра Дія. Центр Дія – це ЦНАП, в якому е, враховано дев'яносто відсотків і більше типових вимог, в якому сконцентровані всі можливі послуги. А наше завдання, щоб ЦНАП це було не просто назва ЦНАП е, і якісь послуги, ну, і про які там всі знають. ЦНАП має сконцентрувати в собі е, всі ті послуги, які ми отримуємо в різних органах. Це паспортні послуги, які ми отримуємо в міграційній службі, це отримання водійських посвідчень, що ми зараз отримуємо в сервісних центрах, це послуги з, з нерухомістю, земельні питання, які ми зараз отримуємо Через Д З К, це Державний земельний кадастр, Держгеокадастр. Всі ці послуги за концепцією реформування і за взагалі самому е, змістовному навантаженні на е, систему ЦНАПів мають бути саме в ЦНАПах. Тобто повний спектр. Не тільки там для, е, ну, з того підходу, що, ну, щоб там було зручно там ветеранам, інвалідам, там різним категоріям, а щоб там було зручно, перш за все, з точки зору функціоналу, щоб в одне місце будь-яка людина прийшла і змогла, не задумуючись, в який йому там орган, інстанцію, куди їхати, там, який там графік прийому, чи які там документи, щоб вона в одному місці могла отримати повний пакет всіх державних послуг. І для цього існує ЦНАПи. І, до речі, ЦНАПи за регламентом мають працювати без відволікання на обідню перерву. Тому ну, це одна із таких умов. Саме в цьому місці ну, кожен громадянин має можливість і буде мати можливість отримати швидко все, з чим він в своєму повсякденному житті стикається і потребує. І ось ми взяли курс на те, щоб, незважаючи на те, що ми ведемо роботу на відкриття ЦНАПів, де їх немає, але відкрили перший ЦНАП зі статусом «Дія-центр» в Мереф'янській територіальній громаді першого травня. Разом з Мінцифрою ми зафіксували відповідність дев'яносто відсотків критеріям, які визначені для найвищого класу місця, де надаються адміністративні послуги. На базі Мереф'янського ЦНАПу відкрили перший дія-центр. І на цей час ведемо роботу, щоб до кінця року ще, ну, як мінімум, один-два дія-центри на території області були відкриті. Це так привідкрию, можливо, вдасться нам докрутити Краснокутськ і в місті Харків. Це також, я думаю, незабаром станеться. Ну, пане Сергію, такі ось
Дякую, дуже вичерпно.
основні.
Питання від журналістів є об'єктивно.
Медіагрупа «Об'єктив», Павло Велицький. Скільки видів послуг надають ЦНАПи і, ну, якщо рахувати всі, та скільки надають цих послуг у Харківській області? І одразу, чи змінився спектр цих послуг, які не надавались раніше взагалі? Я маю на увазі до повномасштабної війни. Надавалися, зараз не надаються.
Ситуація з послугами. Дякую за питання. Тобто, дійсно, воно в нас є одним з найважливіших на порядку денному. Взагалі є розпорядження Кабінету міністрів, яким визначено базовий перелік послуг, яким має відповідати кожен ЦНАП. Це близько чотириста тридцяти послуг. Він там постійно змінюється, плюс-мінус. Ось нещодавно вийшла нова постанова Кабінету міністрів, яка внесла зміни і додала там ще певний перелік ветеранських послуг. Пакет по програмі «Є ветеран», щоб кожен ветеран міг в ЦНАПі без зайвих зусиль отримати все, що стосується цієї направленості. Тому ось можу сказати, що ветеранські послуги, а це там компенсації, матеріальна допомога, різні статуси надання, вони після повномасштабного вторгнення ось тільки додались в ЦНАПах. Скажу так, що е, таких послуг, які би е, в наших ЦНАПах е, надавались до двадцять третього нуль другого двадцять другого і зараз не надаються, немає. Це була проблема протягом двадцять другого року, коли були закриті доступи до тих або інших реєстрів, оскільки кожна послуга залежить від того чи іншого реєстру. Ми на цей час відкрили вже сто відсотків реєстрів, які були відкриті. Це, ну, такі там базові реєстри, там, як ер те ге, реєстри територіальної громади, там є Д Д Р, єдиний е, державний реєстр, е, реєстр Держземкадастру, всі вони відкриті. Єдине, що в деяких ЦНАПах дійсно, е, ну, з об'єктивних причин е, е, в ЦНАПах області, регіону не, не надаються деякі послуги. Чому? Скажу, тому що повернемося до питання персоналу. Е, люди, які мали доступ до реєстрів, е, це фахівці, які повинні е, пройти відповідні курси. І вони перевіряються відповідними центральними органами влади. Скажімо, які мають доступ до реєстрів Мін'юсту в Мін'юсті, до Держземкадастру в Держземкадастрі. І якась частина з них поїхала. А для того, щоб підго-, перепідготувати нових фахівців, до них там є деякі вимоги по освіті профільній. Там Держземкадастрі, це має людина працювати з відповідною освітою. В реєстрах Мін'юсту, там, речових прав на нерухоме майно, там, чи е, там, е, в ДРАЦСі, в реєстрі реєстрації актів цивільного стану мають працювати реєстратори, які мають вищу правову освіту і пройшли відповідні курси. Е, тому, да, Та є такі несистематичні випадки, коли е, можливість надавати послугу є, але фахівця, відповідно, немає, на жаль. Але це питання вирішуємо і, скажу відверто, взаємодіємо з усіма базовими надавачами послуг, з представниками управління юстиції, з міграційною службою і ведемо роботу, щоб знаходити алгоритми, як ці питання перекривати, оскільки, в принципі, коли є взаємодія, то ЦНАП тоді е, співпрацює з відповідним відділом е, територіальним там, юстиції чи міграційної служби, вони там домовляються логістично і е, перекривають друг друга, де є питання в фахівцях, тобто е, допомагають відновлювати. А який інструмент, от, скажімо, МТА Мін'юст укладує меморандуми з громадами. На цей час, на початок червня, вже укладено дванадцять меморандумів, згідно яких громада отримує повний комплекс послуг від Мін'юста за рахунок відповідної логістичної взаємодії з найближчими відділами, скажімо, з ДРАЦ. Тому, ну, можу так сказати, системної проблеми немає. Але ще подекуди ми можемо фіксувати, да, на жаль, відсутність доступу до тих або інших реєстраційних послуг. З об'єктивних причин просто люди ще не повернулися, або ми ще не встигли їх перепідготувати, щоб вони змогли це робити.
Дякую, Віталію Геннадійовичу. Якщо дозволите ще уточнення, тому як будете відповідати можна коротко.
Угу.
В тій же площині питання, що і питав Павло, завжди питають люди про це. Чи відрізняється кількість і якість послуг в місті Харків, припустимо, і в районах? Я розумію, що зараз ви сказали про те, що є деякий брак фахівців і так далі.
Угу.
Але в принципі, чи більше в Харкові надають послуг, а в районах менше? Чи це співмірні величини?
Ну, скажу так, дійсно, в місті Харків надаються трішки більше послуг. Чому? Поясню. Тому що в місті Харків сконцентровані відділи всіх служб. Тому якщо у нас іде оптимізація там в районі служби юстиції, там деякі, я ж кажу, ці логістичні йдуть розриви. В місті Харкові з цим немає проблем, тому з цієї точки зору в місті Харкові завжди є доступ до міграційної служби юстиції, сервісного центру. І скажу так, ще є таке питання, як специфічне обладнання. Ось в нас є паспортні станції, станції для друку бланків водійських посвідчень, і вони є далеко не у всіх громадах. І це не тільки в Харківській області, тому що це обладнання, воно дуже е, Технологічно е, складне, і його випускає централізовано Поліграфкомбінат Україна. Воно там йде відповідними партіями за заявками, тому ось в Харкові це обладнання є. Не в усіх, до речі, районах, але в більшості районах є і паспортні станції, і видача посвідчень водія. А ось в районах ми над цим працюємо, і цього року е, сподіваємося, ще ось Нова Водолага має отримати такі станції, ну і там інші ще дві громади, там, які е, ну, подавали заявки. Тут, тому з цієї точки зору, в тих громадах, де немає цього обладнання, суто технічно отримати послугу, скажімо, з видачі посвідчення водія нема можливості. Це питання часу.
Дякую. Також коротко, якщо можете підкреслити, будь ласка, чим Дія-центр корисний для людей, ну і взагалі відрізняється. Так, так, Дія-центр.
Да, Дія центр однозначно для, для людини корисний, тому що статус Дія-центра неможливо отримати без відповідності дванадцяти принциповим напрямкам вимог. Це там інклюзивність, безбар'єрність, там доступність і так далі. Однозначно в Дія-центрі сконцентровані максимальна кількість державних послуг. І щоб отримати такий статус, це має бути і відповідна фізична складова, тобто це і куточок малюка, там і е, зручні е, технології, є черги. Е, і це взагалі ну, так, той, е, можливо, еталон, до якого має е, е, тягнутися кожен ЦНАП в кожній громаді. І я вважаю, що саме центри Дія мають стати основними візитівками, не те, що візитівками, а хабами взаємодії державної влади і громадянина. Тому що ЦНАП – це ж не тільки про надання послуг. ЦНАП – це і приймальня мера. ЦНАП – це і е, е, там, е, ну, фронти-офіси якихось міжнародних організацій. Е, ЦНАП – це і е, концентрація тих чи інших важливих ну, там, ініціатив громадських, це, можливо, якісь місцеві голосування, це і представники там різних служб проводять прийоми, пенсійний фонд, соцзахист і так далі. Це і куточок для, з можливістю вийти в мережу інтернет для людей, в яких немає такої можливості. Тобто ЦНАП – це такий, така платформа, яка має бути е, дуже корисною і е, відповідати тим запитам, що з владою просто комунікувати. Е, влада відкрита, і вона не просто відкрита, а е, За багатьма, я ж кажу, критеріями, тобто швидко, без черг, без там зайвих. В ЦНАПі має бути все обладнання, всі там майбокси, термінали, зчитувачі. Ну, ЦНАП – це реальний центр має бути. Це не просто про назву, це про філософію зручності і комфорту для людини, яка має так чи інакше дотичність до влади.
Дякую. Ще одне уточнення від Павла Велицького.
Да, давайте.
По, опять-таки, цим ЦНАПам ви сказали, у Мерефі, так він є?
Да.
Дія-центр. І чи планується в найближчій перспективі, не просто планується, звісно, що планується, там, а, а от у найближчій перспективі робити такі дія-центри. Це перше питання. І ви сказали про Балаклійську громаду, да, що там вже є <clears throat> мобіль, мобільний ЦНАП.
Угу. Да.
Тобто, чи плануєте ви мобільні ЦНАПи, наскільки я розумію, це в малодоступних чи в малонаселених регіонах Харківщини? Ну, тільки конкретно.
Да, планується по дія-центрам, однозначно, да. Це державна політика, сама Мінцифра як головний орган визначає, що кожна область має орієнтуватися найближчі там рік-два, щоб порядка двадцять відсотків ЦНАПів були дія-центрами. Тому ми, ну, в цьому році опрацьовуємо це питання з Краснокутською громадою. І е, було бажання в Куп'янській громаді, до речі, дуже активний там голова, але ну, там безпекова ситуація, об'єктивно дія-центру не буде. Але вже починають розуміти, що це потрібно громадам. І я думаю, що ну, один-два ще дія-центра вже в цьому році, незважаючи на складну ситуацію, ми відкриємо. А стосовно мобільних ЦНАПів, да, дійсно, вони потрібні там, де розтягнуті громади, де дуже багато населених пунктів, і географія така, що е, не є зручної можливості організувати там віддалене робоче місце, чи немає там поблизу старостату. Тобто якраз Балаклійська громада, вона під ці критерії підпадала. І є ще низка громад, які мають таку і потребу, і бажання. І ми, в принципі, ці запити окремим рядком формулюємо для міжнародних партнерів.
Можете назвати, які громади, ну, ви збираєтесь де відкривати? Ну,
Дивіться, по мобільним ЦНАПам е, є запити в громадах Куп'янського району. Фактично, це е, в громадах, які великі. Це Борівська громада, там Шевченківська громада, але Чи будуть в цьому році в нас ще такі кейси, я точно сказати зараз не можу. Чому? Тому що запланована допомога, вона була в кінці двадцять другого року на двадцять третій рік. І тому всі ті запити, що нам от протягом року надходять е, по опрацюванню, ми вже будемо їх планувати на двадцять четвертий рік, бо вже розписані всі е, ну, ті донорські кошти.
На двадцять третій рік одна, один у нас мобільний ЦНАП.
Е, да, е, той мобільний ЦНАП, що ми вже отримали у двадцять третьому році, він поки що один, це Балаклійська громада.
Дякуємо. Питань більше немає. Нагадаю, що в студії офіційного медіа-центру сьогодні був очільник Департаменту цифрової трансформації регіону Віталій Шапірко. Ми говорили про відновлення адміністративних послуг на деокупованих територіях та перспективи розвитку діяльності ЦНАП до кінця цього року. Усім дякую, до побачення.